Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі цікаві свіженькі пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ, а також доставити по Україні. І сьогодні нашій увазі свіженька пропозиція лише з аукціону Кіа Ніро дві тисячі двадцятий рік, Restyle. Автомобіль в графітовому нашому любимому кольорі, ледовське світло ближнє дальнє, автомобіль повністю перевірено, перевірено товщиноміром фарб по металевих частинах кузову, автомобіль весь в рідному окрасі, в рідній фарбі, все в оригіналі. дві тисячі двадцятий рік вже має оновлені такі задні стопи ледовські, досить сучасні, гарно виглядають, виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, гума в нас в хорошому стані, диски не подерті, все в ідеалі як для себе. Ледовське світло, ближнє дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору доби. Так, такий автомобіль є тут в Нідерландах в наявності. Можемо купити для вас, доставити в Україну, також по Україні. Автомобільчик без м'ятин, без царапин, весь в оригіналі, такий як для себе. Так, безключовий доступ є в даному автомобілі, датчики сліпих зон, максимальна комплектація Executive Line. Музика джей бі ел, амбієнт підсвіточка, тримання полоси, пам'ять сидінь, електросидіння. Так, і саме основне, чесний перевірений пробіг. шістдесят сім тисяч п'ятсот сорок сім кілометрів. На повному запасі ходу, на повному запасі батареї ходу показує чотириста сорок вісім кілометрів. дві тисячі двадцятий рік набагато цікавіший не лише стопами, а й новою мультимедіа. Велика сучасна мультимедіа, класні кольори, є камера заднього огляду. Також дві тисячі двадцятий рік від дев'ятнадцятого відрізняється амбієнт підсвіточкою в панелі. З правої сторони, також з лівої. Є різні кольори: фіолетовий, біленький, червоний, який вам більш до вподоби. Максимальна комплектація, адаптивний круїз, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Є все в даному автомобілі. Два ключики без Дротовий доступ до автомобіля, безключний доступ. Так, сох батареї, щоб не бути голослівним, ми підключили комп'ютери, зробили заміри. Сох батареї даного автомобіля сто відсотків. Тому корейські автомобілі так користуються популярністю. А саме Kia Niro, даний автомобіль йде просторий по салончику, тобто є достатньо місця, є всі функції, які лише можуть бути. Підігріви, обдуви, підігріви керма, адаптивні круїзи і тому подібне. Так, є також підігрів задніх сидінь, салончик в збереженому стані, пластики задніх сидінь також в досить гарному стані. Є в даному автомобілі два зарядних пристрої, один силовий кабель для швидкісної зарядочки і друга зарядочка двісті двадцять від звичайної домашньої розеточки. Преміум музика J B L. Так, є в нас аптечка, є компресор електричний, смола, крюк, все в наявності. Шторочка в багажнику. Так, отакий свіженький автомобіль лише з аукціона. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. В графітовому кольорі дві тисячі двадцятого року на сьогоднішній день є лише один екземпляр. До кінця нульового розмитнення не так багато залишається часу. Ціни на аукціонах не падають, можна сказати, на електричні мобілі ростуть і все менше і менше лишається класних пропозицій з малим пробігом. Так. Є в наявності інші електричні автомобілі. Це такі, як Volkswagen Golf тридцять шість кіловат в синьому кольорі, графітовому. Є також Kia Niro дві тисячі двадцять другий рік з пробігом двадцять три тисячі. Ціна тут в Нідерландах двадцять дві тисячі євро нетто. Є біленький колір Kia Niro дві тисячі двадцятий рік, сорок вісім пробігу. Є Kia Niro темно-синій колір. Також є Renault Zoe п'ятдесят два кіловати, є Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати дві тисячі двадцятий рік. Супер ціна Kia Soul дванадцять з половиною тисяч євро. І досить комфортні автомобілі в їзді це Volkswagen ай ді три. Renault Zoe One Edition, максимальна комплектація, а також є Ford Mustang. Також електричний автомобіль є в наявності. І свіженька пропозиція, це також електричний автомобіль, окремо зробимо огляд на нього. Це Peugeot двісті вісім Повністю електричний автомобіль, має гарну велику батарею. Автомобіль на максимальній комплектації, в класному сірому кольорі, і ціна, як завжди, у нас хороша. Кого цікавлять електромобілі з Нідерландів, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, заходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Сайт даного автомайданчика залишаю в описі. Більше ніж двісті автомобілів є тут на автомайданчику. Не лише електричні, а й дизельні фургони, дизельні автомобілі, гібриди. Будь-який автомобіль можемо купити для вас під замовлення на ваш смак, на ваш бюджет. До п'яти років лише свіженькі автомобілі. Дякую за лайки, вподобайки.